Тетяна Борзаковська народилася і виросла у Сєвєродонецьку. До війни жила у Харкові та працювала у сфері маркетингу. Разом з мамою вимушена була евакуюватися до Німеччини. Минулими вихідними взяла участь у заході «Дні української культури» у місті Любек. На виставці серед різних майстрів вона представила свої вироби. Це браслети-фенічки, які Тетяна почала виготовляти під час евакуації. Таке хобі у жінки з'явилось декілька років тому, але зараз робить акцент саме на жовто-блакитних браслетах.
В основном акцент на наш патриотический наш флаг, который очень яркий и красивый, чтобы каждый их носил на руке. И видно было издалека, откуда мы.
Зустріч, приурочена українській культурі та традиціям, проходила біля Центрального собору у Любеку. Там розгорнули фудкорт з традиційними стравами, організували музичний супровід, облаштували сцену, звідки лунали пісні українською. А майстрині виготовили до заходу з десяток доробок.
Я была участником, но я все это смотрела и получала колоссальное удовольствие. Наша речь родная, музыка, песни, мы все дружно пели, и <laughs> прям как дома, как за столом все сидят, собрались, большая семья.
Згадали й тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни у війні з Росією.
Я бажаю кожному з нас, аби наша країна розквітла, аби ми дійсно навчилися жити інакше, аби ми цінували всіх тих, хто вже ніколи не повернеться додому.
Частину виручених грошей від продажу Тетяна переводить у фонд Національної дитячої спеціалізованої лікарні МОЗ України «Охматдит», аби якось допомогти постраждалим від війни.
И я поняла, что я могу помогать этим людям, которые там работают, остались. И сейчас Охматдет лечит не только детей, они принимают всех, и взрослых, особенно те, кто получили травмы во время войны.
Тетяна говорить, що після перемоги планує повернутися в Україну, аби підтримувати економіку рідної країни та нарешті зустрітися з чоловіком, якого жінка не бачила більше ніж півроку. Вікторія Марченко, новини на Суспільному, Донбас.